Невблаганно плине час, і ріка пам'яті зносить всі події. Хочеться зупинити біг часу, замислитись. Кожного дня ми ходимо вулицями міста і багато чого не помічаємо. Ми звикли до цих будинків. Нам здається, що вони були тут завжди. Ми не замислюємося про те, хто, коли і за які гроші їх побудував. А якщо і замислюємося, то не завжди є час і бажання поцікавитися. Всі ці будівлі були подаровані місту капіталістами – Харитоненками, Бродськими, Симиренками, Ханенками, Терещенками та багатьма іншими. Так хто ж вони були? Цей унікальний документ 1913 року видання – книга адрес жителів міста Києва. Це єдиний, що зберігся, перелік, де ще можна хоча б прочитати прізвища людей, які колись складали цвіт нації. Завдяки енергійності, працелюбності, талану піднялися вони на вищі щаблі суспільства. Багато хто з них вийшов з найнижчих соціальних станів Російської імперії. Глухівський хлопчик Артемій Терещенко торгував мотузками на базарі і перші свої копійки заробив саме там.
З нього й почалася династія капіталістів Терещенків. Сам він був неосвіченим, а от діти й онуки отримали європейську освіту. Серед його нащадків були цукрозаводчики, фінансисти, банкіри, державні діячі. Вони мали лісопильні та суконні фабрики. Їхні цукрові заводи у Київській, Подільській, Волинській, Чернігівській, Харківській, Катеринославській, Орловській, Могилівській губерніях забезпечували цукром Російську імперію та Європу. І таких, як Терещенки, було багато. Харитоненко, Бродський, Бобринський, Лещинський, Хряков, Симиренко. Існувало навіть товариство цукрозаводчиків. Немає, мабуть, саду в Україні, де б не росли яблука Симиренка. Цей сорт було виведено тут, у Млієві, відомим українським помологом Левом Платоновичем Симиренком, якому ми й досі вдячні за смачні яблука. Перші відомості про рід пов'язані зі Степаном Симиренком, який козакував на Січі. Його сина Федора було записано у кріпаки. Але Федір Симиренко разом зі своїм тестем Яхненком заробив гроші на оренді млинів. Потім збудував власні на річці Вільшанці. Викупив себе й синів з кріпацтва та відіслав їх на навчання до Політехнічного інституту в Париж. Сини Федора Симиренка Платон та Василь значно вдосконалили батькову справу.
Всередині 19 століття було засновано фірму брати Яхненки та Симиренки, які збудували у місті Ташлику першу в Російській імперії парову цукроварню. А на нових заводах у місті Городищі та селі Сидорівці було встановлено машини власного винаходу. У місті Млієві було споруджено перший в Україні машинобудівний завод, на якому виготовлялося обладнання для цукрових заводів. Цей верстат, який було виготовлено у 1856 році, працював на одному з цукрових заводів до 1986 року. Тоді ж було збудовано обшитий залізом пароплав «Українець», з яким пов'язують початок судноплавства на Дніпрі. Ця фірма невдовзі стала конкурувати з найбільшими цукровими заводами і посіла одне з найперших місць у цукровому виробництві. А виготовлені у Млієві машини розкуповувалися підприємцями. Дуже поступово розвивалася економічна самостійність української буржуазії. Зароблені кошти знову вкладалися у розвиток виробництва, щоб підняти його на більш високий технологічний рівень, бо це було вигідно. Вони дбали про завтрашній день. Тут мали жити їхні діти й онуки. Іноземні підприємці, вклавши початковий капітал, хотіли мати шалені прибутки і добивалися цього, не витрачаючи грошей на розвиток виробництва і на людей. Їм потрібно було швидко заробити гроші і повернутися додому. Саме тому чотири найбільші страйки були на заводах Джона Юза, англійського підприємця. А на заводах Симиренків та Терещенків не було жодного, бо робітники мали достатні заробітки, нормальне житло. При заводах були школи та садки для дітей. Якщо ми можемо оцінити внесок наших співвітчизників у розвиток промисловості, то оцінити їх благодійництво неможливо. Бо хто зможе сказати, скільки коштує життя чи здоров'я людини?
Багаті люди були багатими в першу чергу на доброту. Це було їх внутрішньою потребою. В Російській імперії благодійництво та меценатство не були державною політикою. А кожен, хто хотів, чи то купець, чи член царської родини, чи фабрикант, займався цим на власний розсуд. Але виховання, освіта і релігія вчили не забувати про ближнього свого. Торговий дім братів Яхненків та Симиренків надсилав клопотання за клопотанням до інспекції народних училищ Київської губернії для того, щоб їм дозволили відкрити на власні гроші технічне училище, двокласну та недільну школи. Клопіт був недаремний. Всі ці заклади діяли при Городищенському цукровому заводі. Дбайливі хазяїни, вони думали про грамотну зміну, щоб було кому працювати на нових верстатах. Симиренки не забували свого коріння, витрачаючи великі кошти на підтримку української культури та національної ідеї. У 1860 році за кошти Платона Симиренка було надруковано Кобзар. До речі, Тарас Шевченко часто бував у Млієві в гостинній родині Симиренків. Допомогу від них отримували родини Драгоманова, Чубинського, Антоновича, Коцюбинського. У селі Сидорівці було засновано один з найкращих народних театрів. Василем Симиренком підтримувались матеріально часописи «Україна», «Київська старина», газети «Рада» та «Громадська думка». На кошти Симиренків було підготовано і надруковано професором Кістяківським «Права, по которым судится малороссийский народ». Свій будинок у Києві Василь Федорович Симиренко заповів Товариству української літератури, мистецтва і науки. Тільки зараз ми починаємо розуміти розмах благодійництва нових власників. Безліч бідних, хворих, сліпих, немічних, безпритульних, голодних існували за їхній рахунок.
На гроші Терещенків було відкрито пологові будинки, лікарні, школи, училища, будинки для немічних, притулки для сиріт, для удовиць із дітьми. Для міста було побудовано на кошти тих самих Терещенків та групи промисловців Володимирський собор та музей українського образотворчого мистецтва. Ханенки подарували Києву музей західного та східного мистецтва. Бродський побудував синагогу, школи, училища, а при загрозі місту епідемії холери побудував та обладнав бактеріологічний інститут. За його участю було побудовано політехнічний інститут. Та хіба ж можна все перерахувати? Вони дбали про майбутнє, готуючи підґрунтя для подальшого розквіту своєї справи, готуючи собі зміну. Чим більше в країні багатих людей, тим вищий добробут в цій країні. Нові власники вважали за необхідне віддавати частку свого надбання батьківщині. І скільки б не сплинуло часу, таке розуміння своєї місії на землі є вірною ознакою здорового суспільства.